Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас у гості до однієї маленької пташки, а до якої саме, спробуйте відгадати. Має ноги коротенькі, два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Так, це ластівка. Ластівки, як і шпаки, лелеки, жайворонки та деякі інші пташки, восени відлітають у теплі краї, а навесні повертаються назад. Такі птахи називаються перелітні. Ластівка має синьо-чорну спинку, роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. Груди і живіт у ластівок світло-сірі. Якщо на лобі птаха помітна руда плямочка, значить, це молоде пташеня, яке щойно навчилося літати. Ластівки зустрічаються майже в усіх країнах світу. Ця пташка, наче справжній будівельник, дуже вправно виліплює собі гніздечко у вигляді чашечки з грязі та трави, яке кріпиться під дахом на стіні будинка. Тут ластівка виводить пташенят. Дорослим птахам доводиться з раннього ранку і до пізнього вечора полювати на комах, щоб прокормити своїх дитинчат. Люди завжди раді прильоту ластівок. Їх люблять за працьовитість, за відданість місцю, де з'явилися на світ, за те, що знищують шкідливих комах, і просто за веселе щебетання. А ще кажуть, що ластівки навесні тепло на крилах приносять. Дітки, а чи подобаються вам ці тендітні пташки? Можливо, коли скінчиться холодна зима і яскраво засвітить сонечко, ви раптово побачите десь під дахом маленьке гніздечко і почуєте чудовий спів, який сповістить нас про довгоочікуваний прихід весни.